Ну, таку півлітрову присадочку добре лити для форсунки, якщо на холодну підтрясає мотором. На 10 літрів солярки, пів літра цієї бадяги, і форсуночки відпускає, деколи допомагає. Ну і гірше не зробите, промиєте трохи систему. Якщо форсуночки підклинюють на холодну, нерівномірна робота, підтрясає. На 10 літрів, то дехто на 20, я би казав, на 10 літрів, пів літра. Раз при заміні фільтра. Заливаєте, замінили фільтр паливний і налили в бак це. І воно повинно допомогти. Так що комусь поможе. Форсуночки мають вробитися. Ну, звісно, якщо там не по електронній частині, а по розпилючу мало би вимити. Надіюсь, поможе. Німецька фірма. Лиєте в бак на 10 літрів при заміні на 10 літрів солярки, пів літрів цієї ліквімолі, присадочки. І форсунки оживають. Не всі, звісно, але оживають деякі. Ну і гірше не зробите, буде добре і робити. Можливо, поміг комусь.